Так. Помінялася в нас трошки, чи міняється погода. Відкрив вони самі так, що там кримачка рябохвоста, гречана теж рябохвоста, сірий. І ця кримачка сідає. Із стальним троє штучок. Сонце сліпе, бляха. Вообще нічого не бачу. Ага, це ця двоєчка, кримачка трошки вперед тут. Оце тако вони. Хорошо стоять, розкритенькі такі. От, вітерець легенький. <clears throat> Якраз для польоту. От. Стоять над хатою. Собі балдіють, короче. От. Кримачка одна. І двоєчка ось. Зараз піду ще, відключуся, піду. Ще трошки підворушу, така погода гарна. Гріх не покористуватися. Вітер, правда, підсилюється, бо все на липу то трошки у нас. О, а може і не буду, де як вони красиво нагрібають то. Красота. Нагрібають хорошо, троєчка. Все. Це приблизив на всю. Але стоять розкриті. Так, не зжаті. Вчора то так їх тіліпало. Троєчка красиво стоїть. Чисто над хатою. Молодці. Молодці. Приємно, я теж люблю оце як Як вони. Так. Щоб тільки того козла не було. Так, коротше, піду я попробую трошки ще поворушити остальних.